Так, ну що, мої улюблені кукурузки, у мене для вас суперновина, щоб не трахатись тут. Приїхала ваша довгоочікувана булочка FP-FS. Ви знаєте, що воно таке? Якщо хтось не знає, чому я тримаю пластикову булку в руках, мерщій на YouTube-канал YASHKINA. Там всі булки в справжніх формах. Для чого взагалі вони і що вони роблять? 7+1 заряд. Передьоргувати можна, гарантія від 12 місяців. І загалом це просто супер лялечка. Вона збиває, ви знаєте, чиї пташки. І потрібна ця булочка для кожної сім'ї, для кожного військового або родині, в якій захищають нашу землю військові. Тому це самий правильний подарунок. Не даруйте шкарпетки, я не знаю, термобілизну, труси, якусь херню. Даруйте правильні, якісні речі, з якими наші пацани будуть довго. З руками, з ногами і з чистим небом.